Посієш думку – пожнеш вчинок. Посієш вчинок – пожнеш звичку. Посієш звичку – пожнеш характер. Посієш характер – пожнеш долю. АКТИВАТОР УСПІХУ допоможе вам посіяти думки, які спонукатимуть вас сіяти вчинки та звички успішної людини, сприятиме змінам вашого характеру, а це все впливатиме на вашу долю. Я впевнена на сто відсотків, що вам необхідно взяти участь у цьому проєкті. Усі деталі та умови участі у телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
АКТИВАТОР УСПІХУ – це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Мій світ перший метафізичний.
Ласкаво просимо на канал «Мій світ». Сьогоднішня наша розмова буде особливою. З нами один з ваших улюблених експертів, який бачить майбутнє через призму космічних впливів. Під час ефіру ми обговоримо прогноз на двадцять п'ятий рік, коли закінчиться мобілізація та відкриють кордони, розберемося в загадкових заявах Путіна та спробуємо зазирнути за горизонт війни. Залишайтеся з нами до кінця. Поширте наше відео усім, кому не байдужа доля України.
З вами астролог Володимир Бадіян на каналі Мій Світ. Сьогодні ми поговоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, передбачення на дві тисячі п'ятий рік, якісь події, от, і астрологічні моменти. Ну, саме перше, наш дві тисячі двадцять п'ятий рік він попав, почався з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. От, хоча ми звикли з нового року, але оскільки грудень – це такий час, наша одна карта Конституції, вона показує Україну, по цій карті у нас якраз Новий рік майже співпадає. От, і якщо ми бачимо, що з грудня цього року вже якісь, по-перше, нам почали передавати більше озброєння. Цікаві моменти, я дивлюся, зараз перестанови були в, в Офісі президента, там теж воєнного назначили, замісником Офісу президента. От, і а, такі ключові фігури в нашій владі почали, ну, скажімо так, біля армії, вони почали е, е, змінюватися. І сюди приходять е, якісь, ну, важливі люди, які справді мають вагу, які будуть, е, скажімо так, впливати на, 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 на події, то, що в Україні зараз відбувається, дуже сильно. От, е, я вже казав раніше, що у нас буде десь в кінці осені як, е, щось відбудеться, або буде створена коаліційна рада. Е, про президента, що його перевиберуть, ну, мала ймовірність, але казав, що можливо такі, ну, якісь моменти будуть створені, і напруження буде осені. Напруження в нас є, да, тобто Майданів у нас не було і не буде зараз, да, але в нас були напруження трошки інакшого характера з, з, з Т Ц К, потім багато моментів, які зв'язані от внутрішні, Там про міни, які ми, ну, які там на фронт прийшли, і вони не зриваються теж. Ну, багато є нюансів, які зараз є. Ну, і саме основне напруження, то, що фронт, він рухається в нашу сторону, а не в російську сторону. Не, не туди, не, скажімо, не в нашу користь. От, ну, моє, скажімо так, минулий рік, який дві тисячі двадцять четвертий, кінець двадцять третього року, грудень, він показував якраз, особливо перші півроку. Карта двадцять четвертого року, яка почалася з грудня двадцять третього по грудень двадцять четвертого, да? Якщо ми так нагадаємо наші події, ну, такі новорічні підсумки зробимо, да? То вона зв'язана, саме перше, нам Америка перестала постачати зброю, і десь приблизно це якраз з цього періоду і почалося. Зміни з Залужним, да, тобто головнокомандуючого Збройних сил переобрали, і потім цей контрнаступ, який ми думали зробити, ще в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році він явно, скажімо так, не був контрнаступом, і цілий рік наступає Росія. Цілий рік до цього моменту. Були й хороші моменти, і в кінці літа Курський напрямок, да, тобто новий фронт відкрився, це теж видно. Тобто, скажімо так, рік двадцять третій, я б сказав, і двадцять другий, ну, особливо двадцять третій, і, ну, якщо дивитися двадцять четвертий зараз, двадцять третій, двадцять четвертий, отак, то це досить непрості роки для нас. Ну, навіть з позиції, там, що ми можемо подивитися, особливо з позиції того, що Сатурн зайшов в восьмий дім нашого гороскопа. І е, наступний рік, двадцять п'ятий рік, який вже, в принципі, почався, він по двом параметрам, як мінімум, показує, що цей рік для нас буде досить хороший, ну, хороший порівняно з тими двома роками, в яких, в яких ми зараз є. От, е, в, в принципі, що ми були двадцять третій, двадцять четвертий. І хороше в чому? В тому, що нам будуть давати можливості е, зброю, яка буде, давати зброю, яка буде далі стріляти, це по-перше. Дозволи будуть давати якісь, і вже вони в грудні дали. Потім е, буде дано, буде передана ще якась зброя, яка раніше, можливо, не передавалася у двадцять п'ятому році. От. І навіть до того, як Трамп стане офіційно вже президентом, інаугурація пройде двадцятого січня, от, то е, ще щось буде, ну, постачання. То, що Байден, в принципі, каже, що будуть постачати, буде постачання. І ще навіть Трамп, він буде, я так думаю, на початку, от, е, лютий буде такий гарячий в тому плані. От, е, ну, особливо буде гарячий період до Трампа. От, ну, я вже говорив раніше, але повторюсь, може не всі там запам'ятали, що в нас Сатурн переходить в березні, в кінці березня в новий знак, він переходить по ведичному в риби, і це наш дев'ятий дім, це для, для України це досить хороший знак. Тобто є така перспектива, перспектива руху у двадцять п'ятому році. Через це я передбачаю, що можу побачити по цих моментах, що двадцять п'ятий рік для нас буде сприятливіший, ми зупинимо наступ Росії і зупинимо на початку року. Ну, це не значить зразу після Нового року, десь в районі двох місяців.
От, і навіть сила буде на нашій стороні більша. Ну і також, наскільки я дивлюся, рік буде про перемовини однозначно, того що буде зменшення бойових дій, або будуть, або буде, ну, буде якесь зменшення, або це буде в результаті перемовин. І перемовини будуть вже десь після того, як Марс вийде з ретроградного руху, це після двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Поки Марс ретроградний, мож, перемовини може будуть, але я не думаю, що прям все зупиниться в період ретроградного Марса. Воно буде далі рухатися вже після того, десь от з весни, чи з кінця лютого. Так, можливо, вже якісь, ну, такі події, які ми будемо бачити, які стосуються перемовин. Тобто якісь будуть домовленості, десь буде зменшений, може не будуть постріли по нашій інфраструктурі так сильно і так далі. Ми туди не будемо так стріляти. Тобто воно буде якось, повинно бути на поч... вже в... на початку весни, як на мене, якийсь в позитивному руслі йти для нас. От, і поступово-поступово двадцять п'ятий рік, або це в двадцять п'ятому році, ну, як завершиться якби така гаряча фаза війни, отак от можна сказати, і перемовинами, да? Або вже остання точка, крапка буде тоді, коли буде весна двадцять шостого року. Тобто моє передбачення, що саме більша ймовірність того, що зупиниться війна, ну не війна, а іменно бойові дії, це двадцять, весна двадцять шостого року. Хоча основне, основна робота з весною двадцять п'ятого буде зроблена. От, і, ну, тобто там домовленості буде складені і так далі. По фронту навіть зараз видно, тобто з їхньої сторони дуже ну, вони якби наступають, якщо так добре проаналізувати, вони навіть проривали наш фронт, але вони далі не йшли, нема сил. Ну, тобто був прорив, але вони не йдуть. Ну, тому що далі не, не хочуть, треба ж якось логістику там забезпечити, наскільки я зараз так дивлюсь. От, а відповідно, вони просто, так сказати, про, прорубують, хочуть чим далі наступити на нас. Ну, щоб мати чим більше території і так далі. Ну, наскільки я дивився, ну, багато територій вони сильно не повинні завоювати. Тобто, от вони там ще запитували люди, що буде з Херсоном, Миколаєвом, так, бо там плани, плани на Херсон, на Одесу, на Миколаїв, то є, і то без, як, <laughs> без астролога зрозуміло, да? Тобто Путіна вони є, якщо так сказати, але я не бачив, що буде на Херсон вони будуть йти, по моїм передбаченням, десь, якщо зараз у нас дев'ятнадцяте число, то десь під Новий рік, в районі Нового року, через двадцять днів приблизно, ну, може, зразу після Нового року. І вони будуть штурмувати Дніпро. Тобто вони там будуть переправи якісь понтонні робити, ще щось, вони будуть переправлятися. Можливо, вони чекають, коли буде лід, щоб можна було легше заходити там якимись тонкими місцями. Ну, тобто на Херсон плани є, і є плани на далі йти. Ну, чи вони щось зроблять, я бачу, що ні.
Вони будуть пробувати, в кінці кінців це завершиться, що дійде до перемовин. Так, ну і е, далі по цікаво по роках. У нас е, новий рік починається. Новий рік е, є такий для всього світу новий рік, я трошки в загальному ще скажу. У нас був е, новий рік, цей рік Пінгала, він йде до тридцятого, це індійський новий рік, да, до тридцятого березня. З тридцятого березня починається е, рік Кала-Юкта, називається. Кала Юкта, юкта. Кала – це час. Юкта – справжній час, чи істинний, можна сказати, чи юкта варяга, чи... От, і це означає, що наступний рік для всього світу, ну, да, він буде зв'язаний з часами, з часом, іменно, з точністю. Часи зв'язані з точністю. Тут такий, як би сказати, непряма, непряма мова, його треба переводити. Тобто для всього дуже сильно піде, скажімо, астрологічні передбачення в наступному році, вони будуть точніші. І любі, любі передбачення, анонси, от аналітика, вона буде точна з тридцятого березня е, е, наступного року. Тобто е, того, що, ну, скажімо, астро, настра, налаштовується так енергія світу, що е, якраз буде, хто, хто цим займається, воно буде точніше передбачено. Ну, ми будемо аналізувати, дивитися. Да? Через те, наприклад, як буде щось про війну казати, так далі, аналітики, то їхня аналітика буде набагато процентів точніша. Ну, не абсолютно точно, що треба дивитися, хто з ким зв'язаний. Потім по землі, взагалі, люди, які будуть мати чорний колір шкіри або темний колір шкіри, шкіри, і там, де є гарячі точки, там може бути складна ситуація. Або тим, ну, якби складніша ситуація в цих народів. Ми можемо дивитися, я зараз не буду навіть називати, де це може бути, ви просто проаналізуєте по карті. От, ну, якісь відкриття можливі в астрономії чи в космічних моментах нові. Ну, відкриття чи якісь заяви такі гучні. От, і а, рік буде зв'язаний з Сатурном. От, з тридцятого березня. Сатурн – це обмеження, випробування, затримки. Да, тобто а, це означає, що буде... Ну і Сатурн – це таке уповільнення. Тобто він дасть в чомусь уповільнене, а там, де будуть гарячі точки, він може це перерости в таку довгий такий конфлікт, це може переростати в них. Сатурн дає довгі конфлікти. От, ну це, в принципі, тут пише, добре займатися, це таке загальна рекомендація, добре планувати. От іменно з березня, прям запланувати свій час і старатися і час, і день, і план, скласти плани, і старатися слідувати часу. Тоді буде все вдаватися. Це така загальна рекомендація для всіх. Така енергія йде. Оцей рік, що зараз ми е, е, знаходимося в нього, якраз приблизно з тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого. Називається Пінгала.
Пінгала – це такий, це Іда і Пінгала – це два канали, є сушумна, центральний канал, да, енергетичні канали, які в нас є, да?
Правий і лівий.
І в астрології теж вони є, там зв'язані якраз з накшатрами. От, і Пінгала – це чоловічий канал. Він з правої сторони тіла йде, і, в принципі, це означає, що така чоловіча сила в цьому році повинна була бути більшою, ну і також виклики перед чоловіками більші. Да? Тобто це, також це означає енергія сонця активна, і тут пише активність, ну рік активний досить, і м- вогонь, також слово золото, вогонь, метал, жовті кольори, наприклад. Це означає, ну, вогонь – це вогонь війни, наприклад. От, конфлікти. І в цьому році, як ми бачимо, ми Сірія, які там наші конфлікти, в принципі, в, в, да, Ізраїль, Ізраїль це він і раніше був, ну, в принципі, теж Ізраїль.
Ізраїль.
І в нас ще Грузія, да, теж там є момент. Якраз от вони трошки раніше ретроградного Марса почали, бо Марс ретроградний з грудня, сьомого грудня він почав ретроградний, буде до двадцять четвертого лютого. сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого йде. Коли йде Марс ретроградний, дві речі відбуваються. Починаються війни або загострюються війни. Через те, я не знаю, хтось казав, що буде до кінця року закінчення війни, але в ретроградний Марс війни закінчення, ну, дуже мало. Навпаки, буде сильніше. Через те, поки він і ретроградний йде, то, ну, можуть там, оце ще й вогонь, тобто вогонь буде гарячий. І судячи, ну, гаря... тобто конфлікти будуть гарячі. От, і судячи з того пінгала, це такий пінгала, він зв'язаний з агресією. Якщо тудою йде енергія, а не центральним каналом, то людина така дуже багато агресії має, і вона не може це контролювати. От, відповідно, якщо сонце активне, відповідно, така жорсткість, агресія в світі, вона сильна. А з другої сторони, люди могли, ну, так, ну, якби десь поїхати і погрітися в хороших країнах, хто, хто мав таку можливість. Ну, не чоловіки. Тобто це такий рік, чоловік, чоловічий рік був. Чоловічий і напруження для чоловіків сильне. А якщо подивитися, ну, в кожній країні по-своєму. В нашому, в нас це питання війни, да, і все, що з тим зв'язано. І судячи з того пінгала, то таке напруження, наприклад, з Т Ц К, з ще з якимись моментами, от, і буде десь до березня. До березня, ну, можливо, можливо, воно вже повинно спадати, ну, можливо, до тридцятого, але я навіть думаю, що це буде вже після Нового року спадати.
Знаєш, цей вогонь не просто про війни чи конфлікти. Багато глядачів пишуть, що люди стали неадекватно себе поводити, агресивно проявлятися, не можуть себе зупинити, стриматися. Різкі слова образливі говорять один одному, писки хочуть бити.
Цікаве слово таке, львівське писки. <laughs> Мені подобається.
І ти знаєш, у зв'язку з таким станом в нашому світі багато глядачів просять поради в моїх експертів, що зробити. І навіть вони самі відчувають агресію всередині себе і не хочуть її проявляти, а вона сама проявляється. Можливо, якась практика, рекомендація, що робити?
Треба гармонізувати сонце. Е, саме перше. Ну, е, якщо багато вогню, е, дуже добре нас вчитель йоги це пояснював.
Агресія – це вогонь, тобто активується печінка. Ну, якщо агресія всередині, дуже гіперактивна печінка, відповідно, це вже зовні вона буде виражатися. Да? Відповідно, або треба, ну, я дуже це поважаю, такий метод, як акупунктура, да, вона просто агресію зменшить і збалансує. Хто цим не займається, хто хоче сам, треба займатися пранаямою. От пранаяма, в даному випадку квадрат пранаями. один, один, один. Просто дихати, вдих, наприклад, читаємо до п'яти, вдихаємо, затримка п'ять секунд, наприклад, видих п'ять секунд і затримка п'ять секунд. І так не менше двадцяти п'яти хвилин, не менше. Якщо ви будете там п'ятнадцять-десять хвилин, це, це не потрібно цього. У нас повністю заспокоїться дихання, заспокоїться серце, ну, якби кров проходить через всі, там круг робить, треба, для цього треба п'ятнадцять хвилин мінімум. От, тільки через п'ятнадцять хвилин тіло привикає до, до процесу, і тоді починається процес, ну, таке заспокоювання. От, це один момент, бо є багато езотеричних, це йогічний такий метод. От, дивитися на вогонь, наприклад, на свічку, але не просто дивитися до третьої сльози. Це крія очищувальна, шаткарма називається, одна з шести очищувальних карм. Очищується елемент вогню. В йозі, в йозі це сама база. Люди, які практикують йогу, вони починають. Ну, там є ще шаткарма, наприклад, виригувати воду. Це теж дуже хороша штука. Наприклад, ну, про свічку скажу, ці дві речі. Це буде, коли дивимося на вогонь, це теж вогонь, він буде підсилюватись тут. Але також буде лишнє спалюватися. І якщо дивитися, це значить, треба поставити свічку на витягнуту руку перед собою, можна на рівні очей, можна трошки нижче, але не вище. От. І свічка воскова має бути, не така маленька біленька чайна, це не, не, не йде, вона не, не працює. Дивитися на свічку на свою ви будете тільки одні, другий не має дивитися на вашу свічку. Тобто подивилися теж до, перш, до третьої сльози, не моргаючи. Це див... це, потім, коли свічка далі горить, очі закриваються, вони будуть так припікати. Закриваються і далі ви дивитесь на цим оком, третім оком. От, і ще деякий час подивитися, ну, скільки там, може, десять-п'ятнадцять хвилин вийде на всю практику, і потім ще дати свічці погоріти, щоб спалилося весь негатив, бо свічка записує це все діло. І, ну, будете практикувати практику, виникнуть питання, тоді можна розказати, що буде далі. Зараз немає змісту. Це просто філософія буде. Оце на свічку. І також дуже хороша крія. Якщо, наприклад, крія чи одна шаткарм, це сама базова, яку можна робити, очищення е, шлунку. Очищення шлунку йде. Ви випиваєте води, як наш тренер казав, не тренер, а от вчитель йоги і наставник, він казав, випивайте скільки можна, вже от відчуваєте, що все, там приблизно півтори-дві літри води, ну може там літру, півтори літри, тільки воду таку можна теплу, ну не, не підсолену, не нічого, просто чисту воду. Випиваєте, вже чувствуєте, відчуваєте, що все, не можу, і тоді ще стакан води випиваєте, коли вже не можете зовсім. Випиваєте ще стакан води, і тоді в туалет над, над унітазом приблизно трошечки отакий от нахил робити. Отут, ну, Нагнутися, сюди намотати рушничок якийсь не дуже товстий, і на середину під сонячне сплетіння на шлунок цей кулак так поставити. От, і нагнутися. Тільки не прогинатися, не робити скруглення спини. Спина повинна бути рівна, тобто нагнутися там в тазу прогнутися, а не в спині, тако знизу. Да? В поясничному відділі не прогинатися, бо так, якщо ви прогинаєтесь чи сидите отак в цих модних кріслах, до речі, я собі купив таке модне крісло, і то он стоїть, воно, я в ньому <laughs> не сижу, <laughs> і треба комусь продати, віддати. Ну, в мене табуретка. От на табуретці то, що треба сидіти рівно. Якщо ви отак сідаєте, шлунок він зжимається. Всі органи кишечнику, він зжимається і там не переварюється. Проблеми потім будуть. Там не переварюється, тут не переварюється. Цей вогонь, отут вогонь, яснобачення, через що ми на свічку дивимося, то що цей вогонь зв'язаний з печінкою. Тут прокачується вогонь, там прокачується вогонь. От, і відповідно берете два пальці в рота і скільки можна, аж прям, щоб воно виходило, виходило, виходило. Це така, це дуже хороша крія. Ми колись в Індії, ну там в інституті нам давали цю практику, кожен день тридцять днів робили. Цю крію індійською воду пили, там, потім ще носа полоскати, хто там вміє, да, там можна потім ще такою штукою полоскати, цікавою, да? Але крія е, е, виригується, і тоді ще можна так, е, рвота йде, так, е, можна просто продихати так носом, такий сильний такий, <laughs> зробити вверх-вниз, так, продихати вверх-вниз, вліво-вправо, щоб ніс почистився. Що ця крия робить? По-перше, якщо її, оце, до речі, така прямо на гнів, на агресію. Це я колись вчителя в Індії запитав, він каже, да, це якщо у вас багато агресії, гніву і так далі, цю крию треба робити кожен день. Поробити хоча б тиждень, ну, бо, а може навіть і більше, там сім днів зробити перерив ще більше. Чистити шлунок можна постійно. Виривається, ну якби ми коли вириваємо фізично, так само і виходить така рвота, вона цю агресію зменшує. От це раз. А по-друге, це стимулює анахату. В кого депресивні стани, це зараз для нас є. До речі, це коли прана, прана вона йде вверх, часто буває апана, тобто люди, які дуже заземлені, які по своїй природі апана вниз йде. Апана – це все наше матеріалізм. От, і ця апана йде з муладхари вниз. І вона нас заземляє. Є люди прям такі дуже на землі стоять, там машина, там гроші, все, оце, от тільки це. І якщо зараз вибилась муладхара, вибилась чого? Бо війна, і люди не знають, куди рухатись. У них все, криша поїхала, бо вони жили тільки цією, цією чакрою, і воно їх вибиває і все. А тут в серці мало. Серце – це любов, відкритість, служіння другим, доброта. І це відійде від прани. Якщо серце слабеньке, прана апана сильна, то воно буде давити, давити, і людина буде в депресії. Через це оця рвота, вона стимулює анахата чакру. Крім того, що чистка кишеч... не кишечника, а шлунку йде. І якщо, наприклад, шлунку, да, тобто і от агресія, гнів, якщо це робити регулярно, проходить, і ем, настрій з'являється, прям радість може з'явитися, от такі от, е, ви спочатку буде це не, не, не усвідомлюватися.
От. А і ще один момент, якщо у вас там ніс забитий, якщо у вас бронхи забиті, так далі, слизі є, вся слизь буде виходити. Но е, на ніч, перед тією практикою я зразу е, даю момент, після шостої години ввечері перед цим їсти не можна. Ну, тобто до шостої можна поїсти. Поїсти – це значить не, не нажертися, а поїсти, перекусити. Слово перекусити ключове, тобто щось трошечки з'їсти, маленький кусочок чогось з чаєм. От, і якщо ви там лягаєте там в годині одинадцятій, хоча би, да, хоча би, то ну, про цей момент є, бачите, йога, вона зв'язана. Отут маленькі діти, то ми часом як маленькі діти поступаємо, хочемо, беремо якийсь кусочок от, і думаємо, що цей кусочок от, в нас спасе там. От. <laughs> А в йозі ні, там в йозі має система. Якщо ви, наприклад, от хочете, щоб психічний стан став рівніший, до десятої години треба лягати спати. Ви будете займатися йогою, все робити, ви лягаєте в дванадцятій, вас йога не буде вам допомагати. Буде такий самий депресняк, буде, да, буде щось допомагати, але опять буде все сповзати. Здоров'я не буде. Е, особливо, якщо це за сорок і далі. Тобто до десятої години і вставати до шостої, або в районі шостої години. Можна десять тридцять, ну це саме пізніше, але взагалі до десятої це спокійний розум. А от іменно з вогнем, даже, може не свічка, даже оце от, е, права з рвотою, вона... Ну, це практику я цілу розказав, як вона робиться. Е, да, потім зразу наїдатися не можна. Треба це робити зразу, коли ви проснулися, в годині шостій-сьомій ранку, наїдатися в годині дев'ятій-десятій, тільки поїсти можна. І це, це практика робоча. Інші практики, ви, якщо ви маєте енергетику, наприклад, магічні практики, бо те, що я розказую, практика, це містична практика. Є містика, магія. Магія нижчої, це має нижчий порядок. Це маніпуляції свого роду. Містика – це значить, ви свою енергетику піднімаєте. Тобто йог – це містик, він не, не шукає магічні е, речі, просто йог він практикує, практикує, в нього потенціал енергії, наприклад, е, такий, що він може бути ясновидящий. Це четвертий рівень йога. А третій рівень – це, ну, третій даже рівень. А нормальна людина – це другий рівень енергетики. Третій рівень енергетики, енергопотенціалу – це людина, вона може там відчувати енергію, бачити енергію і так далі. Ну там теж градації є. Четвертий він може лікувати, зупиняти кров, наприклад, може стимулювати другу людину і так далі. Тобто на п'ятому рівні йог може зачинати ту дитину, яку хоче. Він може заходити в сперматозоїд думкою, в нього концентрація така, він може направ... брати такі сперматозоїди так, як треба. Ну, як, такі йоги теж є. Є шостий і сьомий рівень. Тобто, якби йог, він е, працює з енергією, а маги, вони хочуть от, е, працювати з такими там, взяти камінь, нічого не робити і бути красиво, надіти красивий колір і все. Це теж так по-дитячому. Піти в церкву, поставити свічку, щоб все вирішилося. Зробити якийсь ритуал і закрутити гроші, щоб вони пішли. Тобто людина над собою не працює, не хоче нічого робити, вона зробила оце і думає, що їй буде добре. Ні. Вона краде свою карму з майбутнього. Якщо буде, то або краде з карму з майбутнього, то есть енергію бере, або користується не тією енергією. Енергію відносин, є всього там небагато енергії. Всього сім основних.
От, можна брати енергію відносин і в роботу вкладувати, але тоді забереться, забирається в здоров'я близьких і рідних, таке може бути. Комусь зробив порчу, а твій рід буде страдати, і твої близькі діти будуть страдати. Тут гроші йдуть, а в когось хтось починає чихати чогось, твоя дитина, а чого, непонятно. Тобто воно дуже зв'язано, ця система, вона зв'язана, це сполучені посудини в фізиці називається. От через це, це робоча система, можна робити чистки, можна робити робоча система, там голкотерапія, робоча система, навіть можна таблетку якусь взяти. Ну, таблетка – це залежність. От. Є різні методи, як можна з гнівом працювати. І, до речі, от, дивіться, тут дуже зв'язано. По китайській системі печінка, вона зв'язана з легкими. От якщо ви хочеться гострого, значить багато агресії. І от такий безпокійний розум, так далі. Або хочеться солодкого. Це проблема з легкими, метал. метал. І дуже часто буває, що печінка, вона підсаджує легкі. Тобто, а підсаджує легкі, це що відбувається? Людина О Р З, проблеми починаються і так далі. Оця агресія, і люди починають після агресії хворіти. І там віруси починаються якісь, чи як так названі, того, що воно зв'язано. Через це це такий дуже складний механізм з однієї сторони, але якщо там трошечки порозбиратися, ну так, попрацювати з якимись речами, ну буде працювати.
Бачите, друзі, у нас, як завжди, фантастичні ефіри з неймовірними людьми, тому що ви чуєте не тільки інформацію про майбутнє, щоб спланувати, що ж там робити далі і як жити, а ще знаєте, як впоратися з багатьма різними проблемами, які можуть виникати у нашому житті через це майбутнє. І дякую тобі, що ти так детально розказав про емоції гніву, як з нею працювати. До речі, хто ще не знає, в мене є канал "Усе чудово", на якому я записую інтерв'ю з різними цікавими людьми, які стосуються здоров'я і роботи з фізичним тілом. І, власне, якщо вас цікавить тема аюрведи, про яку згадував Володимир, давав рекомендації, то там у мене є кілька інтерв'ю з майстром аюрведи, який розказував, як себе очистити, як себе зцілити, як працювати з різними іншими темами. Пошукайте, будь ласка.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!